Отже, розкриваємо основу, дивимося в коробці. Тут у нас іде йдуть рами ось такі. Зараз будемо їх встановлювати на фундамент. Схеми розкладаємо спочатку фундамент. так. Єднемо вже стінки. Ось таким чином. Прикручуємо їх, тримаємо фундамент і, і прикручуємо. Давай-то я зайду стойку прямо его. Так, все. Батарейка. Сила. Зараз. Беремо наступну планочку. Дивимось щоб співпадали отвори у нас. Бачимо її номер, як по інструкції. Yeah. Трасується все просто легко, легко, елегантно. Так, тут. тут у нас двох, тут у нас теж співпадає, все дуже гарно. Лишилося нам останній проліт. Все інше вже готово. Вже тепло навіть. Дах готовий.